Вітаю усіх! Ви на каналі В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати вам набірний край, для якого не потрібно відмотувати нитку, так як в класичному методі набору петель. Також він виглядає досить охайно, гарно тягнеться і навіть декоративно він виглядає. Починаємо набирати петлі. Перед початком в'язання нам потрібно зробити першу петлю. Як я її роблю? Ось цей край ниточки я кладу на вказівний палець. Бачите, щоб в мене вийшла петелька. І цю петлю ось так нахиляю на короткий край. Вставляємо туди спицю і затягуємо. В нас вийшла перша петля. Далі ми притримуємо оцей хвостик разом зі спицями, а працюємо з ниточкою, яка йде до моточку. Беремо цю нитку середнім і великим пальцем, а вказівний палець в нас буде вільний. Що ми робимо? Вказівний пальчик ми заводимо під ниточку від себе. Ось так. І спицями захватуємо дальню нитку. Затягуємо. Вказівний пальчик тепер іде під ниточкою до нас. І ми захватуємо передню ниточку знизу вгору. Вказівний пальчик іде від нас. Ми захватуємо дальню ниточку знизу вгору. Подивіться. Пальчик іде до нас. Передню ниточку захватуємо і затягуємо. Від нас дальню ниточку затягнули. До нас, від нас, до нас, від нас, до нас. Пальчик іде, пальчик від нас уйшов. Ось таким чином набираємо петлі. Пальчик іде до нас під ниточкою, Ось таким чином затягуємо. Пальчик під ниточкою від нас пішов, і оцю дальню ниточку ми підчіплюємо і одягаємо. Після цього першу петлю нам потрібно також буде пров'язати, подивіться, будь ласка, виворітною петлею. Беремо дальню стіночку і пров'язуємо петлю. Тобто вона в нас має бути також пров'язана. А далі в'яжемо вже по малюнку, все одно це була б в нас кромочна петля. В'яжемо по малюнку всі петлі, ну я пров'яжу цей рядок виворітними петлями. Ось таким чином виглядає наш набірний край. Дякую вам за увагу, за лайк і коментар. Побачимось в наступних моїх відео. Всім пока!